Ваша мультифлора не схожа на пишну кулю, а розвалюється восени? Це досить поширене явище. У цьому відео розкрию основні причини, чому мультифлора втрачає свою форму. Покажу, як правильно пересадити і посадити, щоб кущ був компактним і симетричним. А також поділюся схемою внесення добрив, яка гарантує рясне цвітіння. Не робіть щороку одних і тих самих помилок. Додивіться це відео до кінця, і вже в цьому сезоні ви отримаєте ті самі ідеальні квітучі кулі, що вражають своєю формою та щільністю. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо розбиратись. Хризантема мультифлора – це особливий вид хризантеми, виведений спеціально для декоративного вирощування. Її унікальна риса – це здатність самостійно формувати пишний кулястий кущ без формуючої стрижки та прищипування. Цвітіння у неї надзвичайно рясне, що повністю покриває листя. Її просто обожнюють садівники за простоту у догляді, високу декоративність та довгий період цвітіння. Але чому ж не у всіх мультифлора показує таку високу декоративність і буває таке, що вона просто розвалюється? Мої мультифлори зимують у відкритому ґрунті. На зиму я їх не обрізаю, лише основу присипаю некислим торфом. Весною, коли температура стабілізувалася, я зрізала сухостій та розгребла торф. Подивіться, скільки молодих пагонів понаростало, і це прекрасно, але є один дуже важливий нюанс. Залишати в такому вигляді всі пагони – це не найкраще рішення, бо вони почнуть конкурувати за світло, витягуватись, і замість красивої пишної кулі ми отримаємо розвалений кущ. Він, звісно, квітуватиме, але загальний вигляд буде вже не той. Якщо з якихось причин ви залишили всі пагони, то перед квітуванням середину потрібно зв'язати, щоб уникнути розпадання куща під вагою квітів. То в чому ж секрет мультифлори і як досягти ідеально рівної декоративної квітучої кулі? Один живець, один кущ – це основа симетричного компактного росту. Як тільки молоді пагони з'являються, ми викопуємо кущ і розділяємо його на живці. Ще немало важливо для формування симетричної кулі – це місце посадки. Сонце має бути з усіх боків. Якщо мультифлора росте в тіні або зі зміщеним світлом, то форма кулі порушується, так як пагони тягнуться в один бік. І так, що ж робити нам з цими живцями? На старому місці ми можемо залишити всього один живець. Решту розсаджуємо в іншому місці або тимчасово по стаканчиках. Якщо пагони розділилися з корінчиками, супер, але якщо без них, нічого страшного, живці можна вкорінити і без них.
Хризантема любить легкий, добре дренований ґрунт. Формуємо посадкову яму. Для одного живця посадкову яму я зробила орієнтовно на штик лопати. В неї кладемо жменю компосту, перегною, біогумусу для стартового живлення, але ні в якому разі не свіжу органіку, так як вона спалить коріння. Жменю піску для кращої аерації і перемішуємо все разом з ґрунтом. Беремо наш живець та заглиблюємо по нижні листочки, рясно поливаємо та мульчуємо. Якщо дуже спекотно, то притіняємо перші 3-5 днів. Годувати починаємо орієнтовно через 2 тижні після посадки, коли наші рослини вже вкоріняться. Для активного старту потрібен азот. Для цього використовуємо аміачну селітру 10-20 грам на 10 літрів води. На кожну рослину нам потрібно по 100-150 грам такого розчину. Нагадую, що будь-яке підживлення вноситься лише по вологому ґрунту. Бажано це робити в похмуру погоду або ввечері. Через 5-7 днів після аміачної селітри вносимо кальцієву селітру 10-15 грам на 10 літрів води. Вона покращує міцність тканин та засвоєння азоту. Не можна в одному розчині поєднувати аміачну та кальцієву селітру. А через 2 тижні після кальцієвої селітри можна давати комплексне добриво з мікроелементами. Під час бутонізації ми годуємо нашу мультифлору сульфат калієм та сульфат магнієм для тривалого та рясного цвітіння. Також бажано 1-2 рази в сезон проляти актарою для профілактики та захисту від попелиці та трипсів. Тепер ви знаєте, чому мультифлора втрачає свою форму, як її правильно посадити та чим і коли підгодувати. Підписуйтесь та ставте дзвіночок, так як найближчим часом буде відео, як правильно мультифлору посадити в кашпо та як в одному горщику поєднати три різних кольори. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої мультифлорові зайки. Па-па-па-па!